Друзі, усім величезний привіт, дуже рада вас бачити. І сьогодні у нас video з категорії шопінг для дому. Недалеко від мене відкрили великий класний JYSK, ну я вирішила скористатись можливістю і познімати. Були тут на днях з чоловіком, нам дуже сподобався асортимент, тому хочу і вам показати. Є трохи знижок, думаю, вам буде цікаво. І перш ніж ми почнемо, не забувайте, будь ласка, бути активними в коментарях і підписуватись на мій канал. А також обов'язково підписуйтесь на мій instagram, мені буде дуже-дуже приємно. Go! Так, заходимо. Одразу бачу тут якісь штучні рослинки, якісь кашпо по 350 гривень, горщик називається. Ось такі свічники по 70 і ось така прозора, гарненька вазочка. Зараз знайдемо її. Якось не можу я знайти на неї прайс. Сподобалась ось ця 450 гривень. Думаю, що сюди ставити? Може, якісь просто гілки. Знаєте, можна навіть десь в лісі назбирати і навіть пофарбувати їх якоюсь фарбою, буде виглядати дуже круто. Перейшла до крісел. Ось це крісло, яке я дуже хочу, вже на знижці. 3750. Але до мене в гості прийшла моя подруга Віка, і вона каже: слухай, твій кіт же ж не любить усе таке мохнате, а уяви, якщо він сходить сюди в туалет. І я думаю, реально, що тоді я буду робити? І це знову зупиняє нас від покупки ось цього фантастичного крісла. Воно мені так до вподоби. Ще ось таке гарне сіре, 5500, дуже лаконічне, класне. І третє таке масажне, 11500. Але воно мені якось більш офісне, чесно кажучи. Таке офіс-офіс. Давайте подивимось, що є на низькій ціні. Ваза 350 гривень, 400 гривень, горщик. Ось такі вази мені дуже подобаються, 799 гривень, 165 гілочки гортензії, дуже гарні. Подивіться, яка краса. Красивезні свічники. Важкі такі, просто шикарні дівчата. Як вони мені сподобались. Навіть трошечки блищать, мерехтять. Шикарні. Далі ось такий горщик 325 гривень. Ще якийсь штучний вазон. Таця 650. Дуже гарненька ваза. Така в кольорі беж.
Кругленька, 350 гривень. А ще, хто дивиться мене давно, знає, що мої улюблені квіти – це гвоздики. Дивіться, що я тут побачила. Не бачила в них раніше такого. Ну, принаймні у Вінниці 165 гривень. Одна гілка. Давайте її дістанемо. Ну, одна гілка виглядає так бідненько, <laughs> чесно кажучи. Але все одно, коли в букеті ось так, мені прям дуже зайшло. Так, а ну давайте подивимось, що тут є цікавенького. Вази ці я вам вже показувала. Свічники ось такі цікавенькі, 275 гривень. Ага, 500 гривень ця прозора. Що тут ще такого новенького? Ну, тут, мені здається, все те саме, що і було раніше. Таця 285. Ось така дерев'яна. Вже з'явились в них такі набори свічок. Раніше продавались по одній. Це типу <laughs> свічки. А зараз 550 гривень ось такий наборчик. От такого я ще не бачила. Знайшла тут олію. Це ароматична олія. 325 гривень. Аромадифузор ми на днях придбали з чоловіком. Гіршого аромадифузору в мене не було ніколи. Він просто не пахне. Взагалі, я вам його покажу тут обов'язково. <laughs> Не купуйте, тому що просто ніякого запаху в ванній кімнаті немає. Ще ось такі набори бачу є свічок. 250 гривень, три великі свічки. До речі, класна ідея для подарунку комусь. І в сірому є. 250 гривень, одна упаковка таких три великих свічки. Дивіться, які. Ну, вони реально великі. Три штучки. Чиїсь дітки плачуть. Ось така ще прикольна. Дивіться, Home Lounge 70 гривень. І вона, до речі, смачно дуже так пахне. Теж гарнесенька така свічечка. Я все заглядаюсь на ось цей ліхтар. Зараз так його дістану обережно. Тому що я дивилась в Сенсей на знижках, хотіла придбати, але вони настільки негарно і неакуратно там виготовлені, що мені здається, я б обрала собі щось ось таке. Подобається ось ця мені шкіряна частина, і взагалі його дизайн класний. Вартість 599 гривень. Ну, якщо ще натрапити на знижки, то взагалі буде дуже приємна ціна. Так, що стосується, давайте подивимось посуду. Банка для зберігання 185 гривень. З кришкою, така важкенька, хороша. На вигляд, реально чудова банка. 150 гривень. Ось таке гарнесеньке горнятко. Я таке обожнюю. Дуже люблю. Мені постійно всі дарують, тому що дійсно дуже люблю чашки різні. Оце дуже мені сподобалось. Такі плетені підставочки.
Під тарілки або під кастрюлю навіть можна використовувати. 150 гривень. Я так давно щось подібне шукала, бачите, такі щипці 135 гривень коштують, сріблясті. Ними дуже зручно <laughs> щось мішати, брати. Клас. Оце прям дуже кайфові сподобалось. Набір ось таких ложок 200 гривень, чайні. Є ще такі самі от миски 300 гривень, сірі, і тарілки ще десь мають бути. Я їх поки що не бачила, вони точно є. Теж сподобались ці ложки. Бачила тут дуже цікаву підставку. Напевно, це під вазони можна використовувати. Я думаю, так, 600 гривень вона коштує. Вона настільки красива, я не бачила в Вінниці такого, а тут вперше побачила, дуже сподобалось, супер стильно і затишно. Такий плед зараз в нас на сейлі. Або це завжди... Ні, це стала ціна, 650 гривень, низька ціна. Це стала ціна. Класний плед, розмір в нього 1,40 м на 2. Він такий досить тоненький, і цим він мені дуже сподобався. Є такі самі подушки, 225 гривень, 50 на 50, в такому самому забарвленні. На ці <laughs> була знижка, але я їх прогавила. Вони мені дуже подобаються, 599 гривень. Далі ось такі пледи, 1350, розмір 1,40 м на 2. Сірі подушки, дуже лаконічні і такий ніби необроблений у них край. Гарні подушки. Ось такі ще є подушки в них 500 гривень у клітинку. Це такий темно-зелений колір. А на якийсь бежевий диванчик було б чудово. Я ж от вперше побачила ось такий плед, 1,20 м на 160. Він як те крісло, дівчат. Я вперше таке бачу, взагалі ніде не бачила, 1000 гривень коштує. От просто подивіться, скільки тут подушок, пледів. Ось так от по обидві сторони. Це більш кухонні, столові такі, а це там у вітальню або у спальню. Тут реально дуже великий JYSK. І от мені прям асортимент, ну, прям радує око, тому що <laughs> у інших магазинах дійсно такого немає. Ось такі дуже гарні подушки 429 гривень. Може, вам і не видно, але, знаєте, такий стиль типу еко виглядає дуже дорого. От прям сильно сподобалось із синім. Ось такі подушечки 325, ось ця мімішна 549, більш теплий такий колір 425, мохнаті 375. Так, що тут ще є? Це такий сіро-зелений навіть такий колір, 400 гривень. І ось ці суперстильні подушки по 599 гривень. Розмір тут 40 на 60. До речі, я тут побачила ось такі подушки Столові кухонні, або навіть, можливо, вуличні, вони по 235 гривень. Я думаю, може мені щось таке взяти і просто спробувати, як відреагує кіт, щоб зрозуміти, чи можна нам придбати те крісло, чи ні. От яка буде в нього реакція. Мені здається, це <laughs> гарна ідея. І вони, до речі, тут є у двох кольорах ці подушки. Бачите, світлий і темний. Ось таке ще забарвлення є і у смужечку. Класні. Килимочки. Все задивляюсь на ось цей 850 гривень. Дуже він мені до вподоби. Ось такий вже колись розповідала моєї мами, вона дуже ним задоволена, 1299 гривень, але вона на знижці придбала, він служить ідеально, от просто ідеальний килим, на кухні він в неї. Так, ось народ, ось ці жахливі аромадифузори, 235 гривень, вони не пахнуть взагалі, от просто взагалі, тому нікому не раджу. Не знаю, які інші, я брала от саме серед ось цих. Вуд якийсь аромат, якось так називається. Ну жах, він просто не пахне. Серед акційних позицій склянка 125 гривень. Можна для чого завгодно її використовувати, навіть на кухні. Або як вазочку, чому ні, або для зубних щіток. Ось така, теж вже на знижці 135. На тацю знижка майже 100 гривень, 300 гривень вона зараз коштує, вже її показувала якось. На ось цю склянку, бачите, теж знижечка 150. В принципі, на всі, бачите, 165 гривень. І ось ці сині мені тоді дуже сподобались, вона як кам'яна така ця банка, <laughs> склянка, 300 гривень. Так само є знижки на щітки туалетні, попоказую вам ось так ціни. Дивіться, 425, 400, 400, 300. Ось ці дуже гарні 350 зараз. Більш бюджетні 250. По вашій рекомендації, дівчат, взяла собі ось такий диспенсер для миючого засобу на кухню. Задоволена максимально. По-перше, економніше витрачаєш <laughs> засіб для миття посуду. По-друге, класно, лаконічно виглядає на кухні. Собі взяла теж ось такий жовтий, просто море задоволення. Ось це мій улюблений <laughs> стелаж. Я дуже люблю ритись в якихось таких, знаєте, місцях, де купа всього, як в АТБ, коли ти стоїш і там цей продовольчий відділ, і ти там лазиш, там якісь цікаві штучки. Давайте пороздивляємось, що є тут. Ось такі кошики, наприклад, по 300 гривень. Пара, дві штучки для зберігання. Це дуже цікаві штуки в гардероб. Вони по 600 гривень. Ось дивіться, це теж для зберігання. Вона така на крючечку і є в двох різних кольорах в'язана. Стильно виглядає.
От 600 гривень коштує. Тренд на Мікі підходить до кінця, тому рушники вже на сейлі. 550 гривень коштує ось такий сірий рушничок, і розмір в нього 70 на 140. На ось такі рушнички ціни 225 гривень. Мені дуже подобаються вони в білому кольорі. Виглядають так яскраво і відчуття таке, що в ванній кімнаті в тебе так чисто-чисто. От я придбала собі такі білі. Розмір такого рушника 50 на 100 сантиметрів. Кухонні такі рушнички. Кухонні або можна використовувати, в принципі, і для обличчя. Вони такі м'ягенькі, в них по 40 гривень. Теж їх багато постійно купую. Мені дуже зручно <laughs> витирати обличчя таким рушничком. Вішалки, те, що потрібно постійно всім дівчатам, одна упаковка 325 гривень. Ось ці дерев'яні, в них чудові, вони класно служать, тому я їх всім можу рекомендувати. Вони є ще у білому кольорі, і зараз набір коштує 175 гривень. Є ще в них ось такі, як бархатні, теж класні, 10 штук, одна упаковка 185 гривень коштує. Боже, яка гарненька м'ягусечка. Ніби хмариночка, дівчата. Щітка для пилу 135 гривень. Вона коштує. Так, я хочу собі таку щітку. Вона просто мене вабить. <laughs> Можна її купити просто для того, щоб ось так мацати. Класна щітка. І ціна супер. Ну, давайте трошки пройдемось по постільній білизні. Ось так попоказую вам ціни. 1000 гривень одинарний комплект, двоспальний 1650. Ось такий в квіточки дуже милий, але прайс 3700. І одинарний 2200. Вперше побачила ось такі чорнобілі, теж сподобались по забарвленню. Думаю, це дуже круто виглядає. Ось цей наборчик якийсь дуже приємний на дотик, і на нього зараз знижка 2150, це двоспалка. Клас. А ось взагалі класнючий комплект, дабл, 700 гривень, просто без простирадла. Це класна пропозиція, але тут ковдра одна на двох. Побачила ось такий дитячий <laughs> намет, 1399 гривень коштує. Ось тут можна обрати собі ліжко, ось такі є варіанти. І тут можна пороздивлятись ціни. Я так трохи погортаю для вашого розуміння. Все, звісно, від розміру залежить. Але от навіть дивіться, є якісь знижки. 8 тисяч, метр 60 на 2. Дуб. Ось 5 тисяч ліжко, 90 на 2. 4,5, 90 на 2. Що тут є? Матрас 6500, 80 на 160 на 2. Ламельна основа 1250, 1150.
Ось такі ціни. Просто для вашого розуміння. Пішла моя глядачка Оксана, тільки що до мене підходила. Не наважилась зняти її, чомусь завжди, не знаю, якось своїх глядачів не прошу зніматись, коли вони підходять у video, але було дуже приємно. Дякую вам, що ви до мене підійшли. Це завжди дуже приємно, чесно кажучи. Подобається мені цей світильник, вже казала якось про нього. Номер 9, зараз знайдемо його ціну. Ціна 900 гривень, він вже на знижці, а коштував 1500. Дівчата, підходьте завжди, де ви мене бачите, я з усіма обіймаюсь, всіх цьомаю, завжди дуже привітна, роблю фотки, хто хоче, завжди на пам'ять. Дуже приємно, коли до мене підходять мої глядачі, тому, Оксаночка, дякую, що ви до мене підійшли, мені було дуже-дуже приємно. До речі, ось цей красивезний ліхтар теж зараз на знижці, дівчат. Він коштував 1700, а зараз 1350. Давайте трошечки пройдемось по меблям. Ось такий комодик невеликий 5 тисяч. Під дуб теж 5. Ну, в залежності від розміру, менші по 5, більші по 8. Ось такий чорний. Ну і це вже більше такі пішли <laughs> майже тумби. Комодом це важко назвати, дуже маленький, чесно кажучи, 3,5. І ось такий піддуб теж 3,5. До речі, мій аутфіт сьогодні – це сорочка у смужку, шорти і мої в'єтнамки. Ось так я виглядаю. А це в мене тут два браслети, тому що хлопці в дитячому центрі. Так, давайте ще трохи подивимося якихось шаф. Ось такі зараз в наявності. Ну, це як в коридор, я так розумію, тому що для спальні я не знаю. Так, скільки що коштує? Давайте подивимося. Ось така шафа 18-19 майже тисяч. Ну, слухайте, це дуже дорого, як на мене. Вона виглядає, ну, супер якоюсь бюджетною. 19 тисяч я б за таке не заплатила. Дзеркало дуже гарне. 5499, таке сіре, як зістарене дзеркало. Дуже прикольно. Теж його ніде не бачила, така рама гарна. Ось, наприклад, ще одна шафа 22 тисячі, але вигляд вона має набагато краще, ніж ота. Десь в спальні можна поставити. Прямо ця гарненька з дзеркалом. Ну, або ось, наприклад, подивіться, яка красивезна біла шафа, лаконічна, дуже стильна, велика. І вона коштує 17 500, вона на знижці. Ну, вона і дешевше, і виглядає, ну, набагато розкішніше, ніж та прихожа, чи що то було, я взагалі не знаю. Зовсім не сподобалось. Ще дивлюсь постійно на оцю підставку дерев'яну, але, чесно кажучи, я не знаю, як її використовувати. От якщо у вас є ідеї, 2250, от розкажіть мені, як її використовувати, для чого?
Ну, що подобається, а як її приміняти, <laughs> не знаю. Ну і ще трошки меблів давайте подивимось, скільки, наприклад, коштує ось такий великий стіл на сьогоднішній день. Як я зрозуміла, він коштує 11 900. Такий великий. Вірно, трошки 17 500 ось цього величезного розміру, а трохи менший 11. Ось такий стіл обідній 12 тисяч гривень. Більш темний такий колір. Ну, ці хоча б якось виглядають прилічненько. <laughs> На стільці все ніяк немає знижок, але побачила тут один виставковий зразок, ніби 2000 гривень. Зараз покажу. Ось, дивіться, навіть дорожче, такий стілець коштував 4300, а ось цей 2500. Якщо це виставковий зразок, то тут, напевно, є якийсь нюанс. Треба питати, можливо, якась одна там десь подряпинка, <laughs> щось таке. Вперше побачила такий короб величезного розміру, виглядає шикарно, але й шикарно коштує 3300. Дівчата, на хвилиночку, 3300 просто за короб для зберігання. Слухайте, на Юску дуже ціни піднімаються, піднімаються і піднімаються. Зараз Епіцентр, на мою думку, набагато вигідніший, ніж JYSK, чесно кажучи. Корзиночки. Дивимось, що є у наявності, які ціни. Ось такі 375, 599 і ще ось така 700. І фоторамки 299 гривень 30 на 40. А мені так сподобалася ось ця, дівчата, вона маленька. Навіть можна просто придбати і її поставити як таку собі <laughs> картину. Чому ні? 229 гривень, 15 на 21. Ось такі маленькі фоторамочки. 10 на 15 79 гривень, 119 13 на 18, 18 на 24 169 гривень. Ось ця ще красива. Теж можна використовувати як картину таку собі. 199 гривень. Ось така, а розмір в неї 21 на 30. Все, чекаю знижки на ось цю вазу. 450 гривень вона так і коштує. Не роблять вони поки що на неї sale, а дуже хочеться. Так, ну все, дівчатка, в принципі, все саме цікаве я вам відзняла. Ось такий тут великий-великий магазин. Величезний. Тому є тут, чесно кажучи, з чого обирати. Але мені здається, що саме-саме цікаве все я вам вже показувала і до цього. Все, друзі, ось таким був наш сьогоднішній огляд. Дякую, що додивились це video до кінця. Не забувайте писати в коментарях, що вам сподобалось найбільше. І якщо вам подобаються такі огляди, обов'язково дайте мені знати. В наступний раз я познімаю вам вже відділ деко з Епіцентру, мабуть. Ну і все, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних video. Пока-пока!